Авдіївський коксохімічний завод. 60 років. ВажливоБути. Ми пишаємось цими цифрами. До повномасштабного вторгнення територія заводу 340 гектарів. Потужність 8 коксових батарей. Виробництво 1,8 мільйона тонн кокса доменного на рік. 99 тисяч тонн смоли каменовугільної на рік. Інвестиції у 2021 році на підтримку основних фондів заводу направлено 1,8 мільярда гривень. Сила та професійність 3700 співробітників. АКХЗ не просто стіни, це історія, це стійкість та оптимізм, це родина. Люди зі сталевим характером створили велику родину АКХЗ. Люди, загартовані долею і працею, передали міцні традиції молодим поколінням. Сотні молодих працівників продовжують сімейну справу та гордо несуть звання коксохіміка. Бути домом для коксохіміків. Разом ми створили нові дитячі та спортивні майданчики, центр для розвитку дітей та молоді, ремонтували лікарні та школи. Інвестиції за останні десятиріччя у розвиток Авдіївки та Нью-Йорка склали 180 мільйонів гривень. Бути справжнім другом. Авдіївські коксохіміки життя на лінії вогню наповнювали світлом та теплими емоціями. Бути опорою для міста, для кожного авдіївця. Сьогодні життя заводу призупинила війна. Майже кожен день Авдіївський коксохімічний завод групи Метінвест знаходиться під обстрілами. І навіть у такі складні часи АКХЗ завжди був і є опорою для Авдіївки. Із 2014 року, із перших днів повномасштабного вторгнення, АКХЗ підтримує та допомагає захисникам. З початку Великої війни представники заводу та групи Метінвест розпочали системну передачу високоякісної амуніції та обладнання для військових.
Як важливо просто бути. З рідними людьми поряд бути. Разом мріяти, разом любити, закарбовувати кожну мить, бачити світанок попереду, сподіватися та вірити. Авдіївський коксохімічний завод. ВажливоБути. Сьогодні і завжди.